Хочу зняти і показати, що можуть видати десять панелей, чотириста десять ват кожна, Risen. З цієї сторони десять панелей і з протилежної сторони криші десять панелей теж так встановлені. На цю сторону зараз сонячна сторона, от, сонечко. На вулиці десь мінус три і десь пів десятого дня. Якраз прямо на сонце, можна сказати. І що вони по факту можуть видати? Прийшов до інвертора, і, як ми бачимо, зараз дають три тридцять вісім. Йде двісті п'ятдесят на зарядку і три сорок два на споживає дом. І от що вони дають. Ось це поле, яке йде на, дивиться на сонце, воно дає три кіловата сто, тобто по факту тільки, ну, воно трошки більше деколи дає. Це напруга з десяти чотирьох, з десяти панелей, чотири, Risen чотириста десять. От як воно, бачите, напруга яка. От друге поле, ну, почти триста ватт дає. Це три кіловата, затінення триста. Як ми бачимо, зараз у нас двадцять четверте число, дев'ять, пів десятого. І вже ми взяли п'ять кіловат чотириста. Розраховуйте свою станцію так, щоб вам вистачало. Не думайте, що якщо ви поставите поле там по панелям чотири кіловата, то ви будете прямо мати з них чотири кіловата. Ну да, в кожного ще, ще угол грає значення, погода грає. Ну. І на кінець хочу показати вам вже вісім часов вечора, що сьогодні згенерувало. Як ми бачимо, двадцять три і вісім кіловата. Ну, бували дні трошки краще генерує, смотря яка потреба вдома. Якщо буде вдома потреба п'ять кіловат в день, то тут буде тільки п'ять кіловат.